Всім привіт! Я Вікторія Панченко, керівник зразкового художнього колективу гуртка «Школа журналістики». І сьогодні ми з вами поговоримо про фоторепортаж. Поїхали! Репортаж – це повідомлення з місця подій. Але основна складність фоторепортажу в тому, що ви тільки лише через фото повинні передати всю інформацію, всю атмосферу, розповісти все, що відбувалося на події. Це насправді дуже складно, хоча може вам здатися і легким. Завдання фотокореспондента – підібрати влучні кадри, зробити це е, з виграшного боку для всіх, щоб не було ніде е, закритих очей, не було невдалих поз, але при цьому люди не позують, а роблять свою справу, а фотокореспондент фотографує для того, щоб передати правдиву атмосферу. Адже якщо людина почне позувати, якось прихорошуватися, показувати себе в більш гарному світлі, ніж він є насправді, то це вже буде не фоторепортаж, а постановочна фотографія. Нам таке для фоторепортажу не підходить. Наступне завдання фотокореспондента не просто розповісти інформацію, а, власне, передати атмосферу. Звичайно, люди більше вірять тому, що побачать, аніж тому, що почують. Тому це є плюсом фоторепортажу, адже у вас є фотодокази, хоча і е, у цьому можуть бути сумніви. Можна обрати такий ракурс, що е, перекрутить подію з ніг на голову. Тож завдання фотокореспондента – зробити об'єктивний фотоогляд. Це теж дуже важливо. Насправді, ще, окрім фоторепортажу, є такий жанр, як репортажна зйомка. І е, я кажу про фотозйомку. І цей жанр дуже складний, хоча насправді може здатися, ну що там, пофотографувати людей, події, які відбуваються, але влучні, справді яскраві кадри, гарні кадри, де е, ні у кого немає закритих очей, де всі виглядають добре, де дійсно передана атмосфера події, такі кадри зробити дуже важко. Тому е, треба практикуватися, звичайно, всьому треба практику, у всьому треба практика. І коли ви будете робити репортажні кадри, дуже важливо, не, щоб люди на вас не дивилися, щоб це був сам процес. Наприклад, ваша матуся готує пиріжки. Ви приходите на кухню і не кажете мамі позувати, а робите гарні кадри.
Основне, що потрібно знати для фотозйомки, фоторепортажу, це те, що загальні кадри повинні межуватися з деталями, з крупними, з середніми, тобто не повинно бути однотипних зйомок. Якщо ви прийшли на якийсь концерт і просто знімати, весь час знімати тільки сцену, ні, так теж не підійде. Треба знімати і ближче, і далі, тобто змінювати ракурс, змінювати план. Ще одна особливість фоторепортажа в тому, що фотографій не повинно бути багато. Адже, по-перше, люди не будуть дивитися повністю всі ваші сто двадцять фотографій, навіть якщо вони суперкруті. А по-друге, ви повинні якомога лаконічніше у світі, де і так багато інформації, передати, власне, те, що ви хочете передати, в атмосферу, обстановку, інформацію певної події. Тому фотографій максимум має бути десять, щоб люди могли подивитися і зробити висновки, зроби-, дізнатися все, що їм потрібно і що необхідно для цієї події, щоб донести її до людей. Звичайно, якщо ви хочете зробити хороші кадри, то, а у вас є тільки телефон, то вам необхідно вміти налаштовувати баланс білого, експозицію і е, взагалі користуватися налаштуваннями, якими зазвичай звичайні користувачі не е, користуються. Вибачте за тавтологію. Тому вам необхідно знати всі технічні характеристики вашого телефону і фотографувати як профі. Якщо ви не знаєте, як це робити, можна подивитися наші перші уроки, в яких є майстер-клас «Фотографуй як професіонал». І там ви дізнаєтесь, як налаштувати все, що вам необхідно для ідеальної зйомки. Я бажаю вам успіхів, робіть цікаві, влучні, яскраві кадри і приходьте на наступні заняття. До нових зустрічей!